Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
21:01, Чугуївський район, Слобожанська територіальна громада, село Лиман. Внаслідок падіння уламків збитого БПЛА «Шахед» на відкриту територію пошкоджено будинок та господарська будівля. 11:50, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село П'ятигірське. За межами населеного пункту в полі виявлено уламки збитої ракети. Попередньо Х-59. 11:00, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару БПЛА типу «Молнія» постраждав 73-річний чоловік. 10:50, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада. Між населеними пунктами в полі виявлено уламки збитої ракети. Попередньо Х-59. 9:00, Берестинський район, Берестинська територіальна громада. Між населеними пунктами зафіксували ворожий обстріл по відкритій території. Без постраждалих. 8:50, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару FPV-дрона пошкоджено скління вікон дев'ятиповерхового житлового будинку. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 50 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Ввечері ворог завдав удару БПЛА по селу Лиман Слобожанської громади Чугуївського району. Внаслідок влучання виникла пожежа на відкритій території. Горіла трава на площі 50 квадратних метрів. Постраждалих немає. Протягом доби на пожежах загинула одна особа. О 10-й на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловій чотириповерхівці на вулиці Шевченка у селищі Слобожанське Чугуївського району. Рятувальники ДСНС, які прибули на місце подій, встановили, що загоряння виникло на кухні у квартирі на четвертому поверсі. Площа пожежі склала 2 квадратних метри. Під час її розвідки рятувальники виявили тіло загиблої жінки 1937 року народження. Працювали два оперативні відділення ДСНС на автоцистернах. Причина виникнення займання наразі встановлюється. 15 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли із села Кіндрашівка одну особу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом доби внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині дістав поранення цивільний чоловік. Росіяни застосували проти мирних мешканців області ракети БПЛА, FPV-дрони, РСЗВ. Наші сили ППО відпрацювали частину ворожих ракет і безпілотників. 15 січня. Село Курилівка, Куп'янський район, друга ночі, вид озброєння встановлюється. Пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди. Село Попівка, Берестинський район, друга ночі, БПЛА. Пошкоджено житловий будинок. Село Хрестище, Берестинський район, 6:10, ракета. Влучання відбулося по відкритій місцевості. Пошкоджено цивільний автомобіль. Село Осіївка, Ізюмський район, 6:10, ракета Х-59. Пошкоджено приміщення підприємства. Село П'ятигірське, Ізюмський район, 6:10, ракета Х-59. Влучання по відкритій місцевості. Село Лозовенька, Ізюмський район, 6:50, ракета Х-59. Пошкоджено ЛЕП. Місто Куп'янськ, 8:50, FPV-дрон. Пошкоджено багатоповерховий будинок. 11:00, БПЛА «Молнія». Влучання по відкритій місцевості. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, 8:53, FPV-дрон. Без постраждалих. Село Осиново, Куп'янський район, 10:30, РСЗВ «Ураган». Пошкоджено приватний будинок. Село Лиман, Чугуївський район, 21:00, БПЛА «Шахед». Влучання на відкриту ділянку місцевості. Пошкоджено господарську будівлю. 15 січня поліцейські здійснили 20 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 24 кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 15 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців. Куп'янський район – 7, Ізюмський район – 1.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник двічі штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії в районах населених пунктів Кіндрашівка, Загризове, Тополі та Петропавлівка, де українські захисники зупинили 5 ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував 55 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 34 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. Кілька БПЛА влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджено приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. 18 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Окупанти просунулися біля Борової в Часовому Ярі та Торецьку. Про це заявляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їх даними, на фронті, зокрема, фіксується просування російських загарбників на північний схід і південний схід від Борової у Часовому Ярі та Торецьку. У звіті експертів були представлені оновлені карти бойових дій в Україні та РФ. Україна хоче відкрити 5-6 переговорних кластерів з ЄС у 2025 році. Про це заявив президент Володимир Зеленський у Варшаві під час зустрічі з українською громадою. Гарант розповів про сподівання країни цього року відкрити переговорні кластери про вступ країни до Європейського Союзу. Цьому може посприяти польське з січня по червень та данське з липня по кінець грудня головування в Раді ЄС. Ми розуміємо, що польські колеги готові на 2, але будемо робити все, щоб відкрити все ж таки на 3 місяці. Потім Данія хоче відкрити ще 3 кластери, але подивимося, як буде. У нас є амбітна ціль відкрити 5-6 кластерів, сказав Зеленський. Прем'єр Британії Кір Стармер приїхав в Україну, де зустрінеться із Володимиром Зеленським. За даними The Guardian, глава уряду Британії у ході візиту до Києва підпише з українським президентом угоду про партнерство для поглиблення існуючих оборонних відносин із пропозицією подальшої військової допомоги Києву. Джо Байден виступив із прощальним зверненням до нації. Рахуючи свої досягнення, він підкреслив, що Україна ще вільна. За кордоном ми зміцнили НАТО, Україна все ще вільна, і ми випередили Китай у конкуренції, наголосив він. Також президент попередив про загрози впливу олігархів у США. Більшість часу 19-хвилинної промови Байден присвятив тому, щоб наголосити на важливості демократії та попередити про ризики, які можуть підірвати демократичні інститути.
Ізраїль завдав масованого авіаудару по Газі після угоди про припинення вогню. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Стверджується, що в результаті атаки загинули щонайменше 35 людей, серед яких є жінки та діти. Домовленість про припинення вогню набуде чинності лише 19 січня, і жителі Гази побоюються, що до цього можуть статися ще більш інтенсивні бомбардування. Всього кілька годин тому тут панувала атмосфера радості та полегшення, коли було зроблено оголошення про припинення вогню. Однак відразу після оголошення ізраїльські військові літаки знищили цю радість людей, завдавши прямих авіаударів по лікарням, притулкам та будинкам, пишуть ЗМІ, посилаючись на слова місцевих мешканців. Студентів рівненських ВНЗ можуть відраховувати за відмову від проходження базової військової підготовки. Про це заявив заступник голови ОДА Подолін. Він наголосив, що з 1 вересня 2025 року ця дисципліна стане обов'язковою для всіх студентів чоловічої статі. Цей предмет стане таким самим, як і інші предмети. Відмова студентів чоловічої статі від проходження практичної частини, якщо такі студенти придатні до військової служби, є основою їх відрахування з вищих навчальних закладів. До прифронтового Харкова з ще одним візитом завітала делегація УКВБ ООН. Представники міжнародної організації поспілкувались напряму з харків'янами та представниками влади, обговорили вже надану за роки співпраці допомогу, а її отримує велика кількість українських переселенців, в тому числі і в Харкові. Також поговорили про подальшу спільну роботу, аби підтримати жителів прифронтового мегаполіса в такий нелегкий час.
The whole world understands that.
Весь світ має розуміти, що людям необхідна підтримка в цій жахливій ситуації. Я завжди зазначаю, що наша організація, вона не є військовою організацією, вона не є політичною організацією. Ми тут, щоб просто допомагати людям. Я бажаю вам всього найкращого і сподіваємося, що мир скоро настане.
У муніципалітеті переконані, такі зустрічі особливо важливі для функціонування Харкова. Ще важливіше те, що вони відбуваються наживо, що дає змогу побачити повну картину всього, що відбувається у Харкові. Тож місто неабияк зацікавлене у співпраці.
У нас сьогодні в місті з візитом генеральний секретар УВКБ ООН, це організація, яка опікається справами біженців. Це дуже важлива зустріч, тому що ця організація активно працює в Україні, так, і надає дуже суттєву допомогу для міста Харкова. Це вже черговий візит пана Верховного комісара до нашого міста. І я хочу зазначити, що такі візити, вони дуже корисні, тому що він на свої очі бачить Стан справ, який в нашому місті, він бачить, які потреби необхідні для людей, так? І безпосереднє спілкування з нашими харків'янами саме відкриває ті перспективи співробітництва, які необхідні для нашого подальшої співпраці з організацією УВКБ ООН.
І дійсно, УВКБ ООН знає багато жителів мегаполіса, адже саме ця організація надає харків'янам та тим, хто знаходить прихисток у місті, допомогу у різних сферах.
Я від всіх харків'ян хочу подякувати Верховному комісару за його таку опіку над нашим містом, за допомогу, яку ми отримуємо. Є можливість під час спілкування обговорити плани співпраці, і, звичайно, ми ці плани співпраці обговорюємо, і ми бачимо перспективу нашого співробітництва. Тому я хочу ще подякувати і передав слова подяки від міського голови Ігоря Терехова, тому що всі ці зустрічі, вони необхідні для того, щоб надавати допомогу харків'янам, залучати кошти наших міжнародних партнерів, які дуже і дуже необхідні для того, щоб функціонувало місто в такий тяжкий для нас час.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Звичайні дерева, що росли на вулиці приватного сектору Київського району, стали справжньою загрозою. Їхній вік та стан виявилися небезпечними для мешканців, особливо для дітей, які граються на майданчику поруч. Після звернення місцевих жителів до комунальних служб аварійні дерева зрізали, щоб гарантувати безпеку мешканців.
Поступила до нас заявка в листопаді місяці. Виїхали комісійно, обстежили дерева, составили акт і приїхали облагородити немножко дитячий майданчик. Тут у нас 8 дерев в обрізці і одне дерево тополя, да, воно сухе гниле, согласно акту підлягає зрізуванню.
Як домогтися зрізання аварійного дерева на вашій вулиці? Спершу необхідно подати заявку на номер 1562. Після цього комунальне підприємство «Благоустрій міста Харкова» оперативно реагує. Фахівці виїжджають на місце, оглядають дерево і якщо воно дійсно є аварійним, комісія складає відповідний акт. Документ підписується і дерево вносять у план робіт. Згодом його прибирають. У підприємстві також пояснили, за якими критеріями визначається аварійність дерева.
Критеріїв багато. Перше, це дерево сухе, Гілля сухе падає, загрожує мешканцям проїжджій частині, да, наклон великий.
Робота комунальників із видалення аварійних дерев часто супроводжується труднощами. Однією з найбільших проблем стають складні погодні умови. Сильний вітер, дощ чи ожеледь ускладнюють процес. Особливу небезпеку становлять високі дерева, які ростуть поблизу ліній електропередач. У таких випадках, щоб уникнути ризиків для працівників, доводиться тимчасово відключати електропостачання. Втім, у підприємстві запевняють, їхні фахівці мають великий досвід та необхідне обладнання, тому навіть складні завдання виконуються швидко і без зайвих проблем.
Тут дитяча площадка. Ось це дерево велике, вон там тополь, він взагалі всередині, висоти, мабуть, метрів 40, а всередині він пустий. А дітки літом бігають тут. У нас хоч і мало, мало осталося діток, але вони бігають, в футбол грають. І, звісно, дуже страшно, вітра великі, дерева могли б повалити. Тому ми подали заявку на 1562. І дякуємо їх, велике спасибо, благоустрою, вони швидко відреагували, приїхали, бачите, все попиляли. І так нам ще подобається, що за собою все прибирають.
У приватному секторі аварійні дерева на вулицях видаляють комунальники, але за станом дерев у власному подвір'ї мають слідкувати самі господарі. Працівники благоустрою нагадують, у яких випадках вони можуть допомогти.
Уважаємо харків'яни, що ті дерева, які проростають у вас на вашому подвір'ї, ми не виконуємо. Виконуємо тільки, якщо у кого є льгота, пишеться заява на рассмотрение руководства. В приватному секторі за свою територію должен відповідати кожен. Кожен ухажує, кожен опилює.
Спиляне гілля комунальники оперативно подрібнюють за допомогою спеціальної техніки. Подрібнені залишки збирають і вивозять на сміттєзвалище для утилізації, щоб не залишати сміття на території та забезпечити порядок на вулиці. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Чекати на настання сезону масштабних ремонтів у даному випадку було вже не можна. Потрібно було негайно втрутитися у дану ситуацію та допомогти харків'янам і вирішити їхню проблему. Мова про дах цієї багатоповерхівки в індустріальному районі. Її покриття місцями потріскалося. Міські комунальники відреагували на аварійну заявку, аби врятувати квартири людей від затікань.
На багатоповерхівці була пошкоджена покрівля. Мешканці подали заявку, нами було обстежено і виявлено тріщини та отвори, через які потрапляв дощ або сніг. Старі ділянки шиферу замінили на нові. Тепер у людей не буде протикати покрівля, вони забудуть про дану проблему. Комунальне підприємство «Харківжитлобуд» виконує щоденні роботи по ремонту житлового фонду Харкова, а саме в Слобідському та індустріальних районах міста. В рамках поточного ремонту підприємство ремонтує жорсткі та м'які покрівлі, а також виконує роботи з ремонту машинних приміщень. Крім того, КП «Харківжитлобуд» виконує роботи з ремонту вхідних груп, облаштувань пандусів та вхідних дверей до під'їздів та укриттів. Виконує роботи з ремонту вимощень біля житлових будинків. В рамках підготовки до опалювального зимового періоду наше підприємство веде роботи з закриттів контурів у місцях загального користування. Щоденно робітники підприємства виконують роботи з поточного утримання, тим самим усувають аварійність житлового фонду у Слобідському та індустріальних районах міста Харкова. Фахівці підприємства виконують роботи з очищення звісів та жолобів, прочистки водосточних труб, ремонту та закриттів металевих частин парапетів, а також роботи з герметизації стиків. Роботи продовжуються.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Внутрішньо переміщені особи й надалі отримуватимуть грошову допомогу від держави. Український уряд продовжив ці виплати ще на 6 місяців. Подавати документи знову не потрібно, призначення відбуватиметься автоматично. В той же час особи, які вперше хочуть оформити допомогу, можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг, органів соціального захисту. Заяву можна також подати і через застосунок «Дія».
Грошова допомога для ВПО виплачується двом категоріям: 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей, 2 тисячі гривень для всіх інших категорій переселенців. Виплати надходять двічі на місяць – 15 та 28 числа.
Продовження виплат є важливим кроком для підтримки сотень тисяч людей, які були змушені покинути свої домівки через війну, зазначають урядовці. Але існують певні критерії, які можуть вплинути на право отримання допомоги. Якщо сім'я більше не відповідає критеріям для отримання допомоги через високий рівень доходу, наявність депозитів чи додаткового житла, необхідно підтвердити право на виплати.
Для цього слід подати підтверджувальні документи до ЦНАП, відділу соцзахисту населення, місцевих органів влади.
Також всі українці можуть отримати одноразову грошову допомогу 1000 гривень в рамках програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Мета – надати соціальну підтримку громадянам у складний зимовий період. Гроші надаватимуться усім українцям, які перебувають на території України, в тому числі дітям. Отримати виплату можна через застосунок «Дія», на картку для виплат «Національний кешбек», через Укрпошту або один із банків-партнерів програми.
Отримані кошти можна витратити на оплату комунальних та медичних послуг, освіту, транспорт, мобільний зв'язок, страхування та інші послуги. Також можна купити книги та іншу друковану продукцію, ліки та медичні вироби українського виробництва, що зареєстровані в програмі «Національний кешбек» і продаються в торгових точках, які приєдналися до програми. Передбачена також можливість витратити кошти на благодійність, задонатити на ЗСУ або придбати військові облігації.
Дізнатися більше про цю програму і інші можна на сайті уряду. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків новини.
І гросмейстери за годинником спостерігають, особливо коли на партію відводиться всього кілька хвилин. Анна Ушеніна стала чемпіонкою Європи зі швидких шахів серед жінок. Турнір проходив у Монте-Карло, 4 учасниці набрали по 8,5 очок, але харківська шахістка виявилася вищою за всіх, випередивши суперниць за додатковими показниками. Вона пройшла турнірну дистанцію без поразок, здобувши 6 перемог. Європу з рапіду Ушеніна виграла вперше. У континентальному турнірі з бліцу харків'янка забрала срібну медаль. Новий рік, нові надії. Ось і МСК «Харків», не відкладаючи справи в довгий ящик, зробив спробу перервати серію із 6 поразок у регулярному чемпіонаті України з футзалу в екстралізі і хоча б трохи підтягнутися до сусідів по канаві турнірної таблиці. Попитка не питка, але перший тайм домашнього матчу 11-го туру з дніпровською командою «Атлетик» городяни програли в суху 0-2. За іронією долі, обидва м'ячі забив колишній гравець МСК «Харків» Едуард Нагорний. На 9-й хвилині він відкрив рахунок, оформив дубль на 14-й.
У перерві харків'янам було про що поговорити.
Дуже було багато боротьби. Ми налаштовувалися на неї дуже особливо, тому що багато знайомих гравців грають в команді суперника. Так, а саме по грі скажу, що не вистачає трішки майстерності, тому що у нас є дуже багато моментів, але ми не можемо їх реалізувати, скажімо так, і допускаємо грубі помилки в захисті. Якщо ми додамо в майстерності, то ми зможемо реалізовувати моменти і будемо грати краще.
Краще підопічні Василя Сухомлинова заграли вже з самого початку другого тайму і, головне, стали реалізовувати свої моменти. На 23-й хвилині це зробив Дмитро Халін. На 35-й господарі відзначилися двічі.
Помиляється Бещеряков, що з воротами!
Дмитро Крюков зрівняв рахунок, Бахман Фаталієв вивів Харків уперед 3-2.
Помиляється тут і Дзюба, і ще один вихід. Удар! Матч з Дніпром, та й не тільки.
Дніпряни перейшли на гру з п'ятим польовим і зусиллями Віталія Дзюби відновили паритет.
А сьогодні поки що. І дивіться знову, який момент! Назад на Богдана.
Футзал не повинен бути нудним.
Богдан, хороша передача, можна далі.
На 39-й хвилині Фаталієв повернув лідерство харківській команді, але втримати його не вдалося.
Дивіться, знову! Калін проходить передача, і тут завадив один одному.
За 4 секунди до фінальної сирени універсал атлетика Богдан Зінгель підбив підсумок матчу.
Розвернувся Крюков, партнер є, і вихід. Дзюба. 5 секунд. Удар!
4-4 – це перша нічия Харкова у сезоні.
Гол! І м'яч у воротах забив.
Команда була сьогодні один за одного і билися кожен момент до кінця, і це принесло свої плоди. Так що хочу привітати хлопців за самовіддачу від щирого серця, що молодці, билися. Велике їм дякую.
Набравши лише 4 очки, МСК «Харків» завершив перше коло на останньому 12-му місці. Компанію городянам в ар'єргарді екстраліги становлять Любарт Луцьк і Львівський «Інайті». Вони мають 7 та 6 балів відповідно. Лідирує київська «Аврора», в активі якої 31 очко. У Києві відбулися четверті всеукраїнські змагання з легкої атлетики «Кубок Білої Пантери», які були ініційовані президентом ФЛАУ Ольгою Саладухою та в яких брали участь понад 300 спортсменів. У віковій категорії Ю-16 бронзову медаль у потрійному стрибку виграла вихованка Харківського республіканського ліцею-інтернату спортивного профілю та 12-ї ДІСШ Маргарита Лайс. 14-річна підопічна Олени Храмцової та Ірини Фарбітної посіла третє місце з результатом 10 метрів 56 сантиметрів. Нагороду Лайс вручила бронзова призерка Паризької олімпіади Ірина Геращенко. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.